Вітаю вас, шановні! Це ювілейний 25-й випуск огляду Dota-reddit. Я не знав, що коли я починав, я не думав, що ми дійдемо до цієї позначки в 25 випусків. Але ви трошки дивитесь, трошки ставите лайки, трошки залишаєте коментарів, і мені більше мотивації це робити від того. Тому я вам дякую за це, дякую за підтримку. Ну і сьогодні у нас знову цікаві, як завжди, теми з Reddit. Ну, перша така не зовсім з Reddit, перша, скоріше, Dota тема, яку хочеться обговорити. Mouz Sports несподівано стали тріумфаторами PGL Wallachia шостий сезон, у фіналі перегравши команду Spirit з рахунком 3-2, здолавши в лузерах Liquid, BB Team, здолавши несподівано сильних OG на цьому турнірі. Ну, як на мене, це справжня історія попелюшки. Хлопці гарно працювали, при цьому вони грали початок турніру з двома замінами, наприкінці турніру з однією заміною, грали, по суті, без капітана. Тренер Immortal Fate отримав багато уваги на цьому турнірі за свої якісні ідеї, за гарну структуровану гру, і це не може не радувати, що досі в доті якісь команди можуть прориватися і долати топчиків. Це вкрай важливо, щоб сцена жила, і такі історії мотивують. Давайте почитаємо, що на Reddit про це пишуть. Цей ростер був зібраний у вересні, 5-6 місце на Фісурі, 3-4 на Бласті, і тепер, ну, ми вже знаємо, що чемпіони PGL Wallachia. Бум сказав в інтерв'ю на PGL, що ми граємо на легких і стабільних героях, і MidOne агресивний гравець, ми граємо за ним, тобто, що б він не робив, ми слідуємо за ним. І воно працює. Ця команда побудована навколо божевільного бумера на мідлейнері, який грає, ніби йому 20 років, і він все ще хоче перемагати. Він голодний до перемог. Отак описав приблизно Бум свого тіммейта на центральній лінії. MidOne дійсно повернувся. Востаннє MidOne до цього фіналу грав у 2019-му у фіналі. Уявіть, скільки років пройшло, і він показує, що в принципі все реально. Вік – це не перешкода, не завада, і треба працювати. I'm happy for my boy Immortal Fate, дуже радію за Immortal Fate, тому що він дійсно багато працює. І насправді Immortal Fate вже має гарну історію. Він дійсно, мені здається, тренер, про якого слід говорити вже як суперсформованого тренера, суперособистість, тому що історично, саме працюючи з посередніми на папері командами, він здобував дуже гарні результати, і ці команди прогресували. Гравці з цих команд потім опинялися в топових колективах, ну або просто ці команди були дуже міцними середняками. Тому Immortal Fate дійсно заслуговує на увагу. Ну і ще от бачимо, що Наважденіє пише, що Boom Mars absolutely crazy. Що дуже крутий у Бума Марс, як би там його не хейтили, але дійсно Бум теж провів гарний турнір. Та й взагалі всі гравці, які на цьому турнірі були, у Mousesports в цьому колективі зібрані, багато хейту отримували. Що ще раз доводить, що інколи хейт, він не є правильним, скажімо так. Всі гравці помиляються, треба знайти свою команду, знайти свій колектив, в якому приємно працювати. І зараз, здається, у Mousesports все склалося, з чим ми їх і вітаємо. Напишіть, друзі, які у вас враження по турніру, щось про Наві напишіть, можливо, як вам цей турнір. Я думаю, для Наві це дуже гарний приклад. На мою думку, це моє особисте таке, хочу додати, що Наві треба перестати грати на багатьох героях і теж почати думати про те, щоб грати якимось набором з двох-трьох персонажів на кожному виконавці і відштовхуватись від того, щоб вони структуру гри вибудовували максимально якісно. І тоді я думаю, що все буде. Але це моя думка, можливо, Наві думають інакше, можливо, ви думаєте інакше, напишіть про це. Dota 2 потрапило до списку 7 днів тому найкращої кіберспортивної гри разом з Counter-Strike 2, League of Legends, Mobile Legends Bang Bang і Valorant на одному з голосувань. Ну і тут одразу пише Alien Wolf, що ми не виграємо це, але давайте зробимо свою частину, давайте проголосуємо. Ну і одразу відповідають йому, що, скоріше за все, ми отримаємо 10% всього-навсього на цьому голосуванні. <laughs> Mobile Legends Bang Bang, що за херня, пише Dead Dude Juice Box. <laughs> Я знаю цю назву гри дуже давно, але я завжди сміюсь, коли її чую. <laughs> Звучить ніби застосунок, який ти випадково скачав, коли наклікнув не те посилання. Та, друзі, ну, якщо серйозно казати, я завжди розповідаю людям, що Dota – це найважча командна дисципліна серед існуючих, з великим запасом, з максимальною глибиною стратегічної складової, тактичної, точніше, складової, навіть якщо казати більш коректно, з високими вимогами до індивідуального виконання, з вимогами до командної взаємодії і вкрай важка стресова дисципліна, тому, я думаю, вона почесне місце буде на кожному голосуванні мати серед топових кіберспортивних ігор. Ну і, безумовно, падаюча популярність, вона не під стать цієї гри, але тим не менш маємо те, що маємо. Напишіть свою думку, чи виграє Dota, чи ні, і чи згодні ви з моєю думкою з приводу найважчої кіберспортивної дисципліни, саме командної. От такий от скріншот знайшов Астрономір 7843, точніше, такого гравця побачив у грі, 107 ранг Хантера. Це оцей івент, який зараз вийшов. У мене 14-й. Я граю доволі регулярно, щоденно в Dota 2. Тут у людини 107-й. <laughs> Але думаю, що це підозріло. Ну і що тут пишуть? Напевно, якийсь абуз лобі або якийсь експлойт. У когось немає роботи, пише Depend Title, або він не програв жодної гри.
Можливо, його робота не програвати жодну гру. Ну, от таке. Друзі, напишіть, який у вас ранг з цього приводу, і чи граєте ви взагалі, чи проходите, чи ви цілеспрямовано граєте на героях з цього івенту, чи ви просто собі граєте і воно там якось качається. Напишіть, будь ласка. Так, далі. Дуже прикольний епізод, який теж знайшли ми на Reddit. Дякую Давонесу, який запостив цей відос. Подивіться. Медуза. Рівень 1 проти рівень 1 Некрофос з пасивкою. Некрофос приходить біля медузи постояти. І подивіться, як працює пасивка Некрофоса проти медузи. Хто не знає, у медузи дуже мало ХП на початку, звичайно. І ми бачимо, що Heartstopper Aura це ХП просто з'їдає, тому насправді треба замислитись над тим, чи якщо бачиш медузу, не слід пікнути Некрофоса в неї. Ну і давайте пояснення почитаємо, що тут пише нам Давонес. Виглядає так, ніби Heartstopper Aura має мінімальну шкоду одиницю, що в нормальних обставинах не вважається взагалі чимось важливим, але медуза має всього-навсього 120 хітпоінтів, і тому оцей тік постійно її просто знищує. Питає Сварт Soul, чи Tower Regen буде зменшувати це, і тут Давон каже, та буде, але це не суттєво. І все одно ти десь аура тікає 5 разів за секунду, тобто це задає 5 демеджу за секунду до медузи. І вона має 2 хп регену під вишкою. Отак от, під вежею. Дуже прикольно, друзі, дуже прикольно. Інші скіли просто тут HP removal, тому воно працює проти ХП, а не проти мани медузи. Але зважайте, є отака фішечка прикольна, можливо, комусь знадобиться, можливо, хтось спробує в своїй грі це затестити, розповідатимете, потім що побачили це тут, і це спрацювало. Ще одна прикольна механіка, коли ви граєте з дезолятором на якомусь герої, наприклад, тут у Кеза, пан Кейшміц 22 написав, якщо ціль помирає від шатера, то ви не отримуєте стак дезолятора. Що це означає? Якщо Ultimate Apparition влучає в ціль, яку ви били, наприклад, ця ціль з пасиви апарата пройде поріг і помре, то дезоль стак ви не отримаєте. Чомусь. Давайте почитаємо чому. Desolator debuff має працювати 7 секунд. Але коли ти вбиваєш ціль з шатером, шатер — це ще раз пасивка Апарішена, Desolator debuff видаляється перед смертю цілі. А коли ти вбиваєш ціль нормально, Desolator debuff закінчується після її смерті, і Combat Log показує, що він дав тобі стак. Впевнений, що це баг, пише, але дуже цікаво. Bug report він залишив на гітхабі.
<laughs> І одразу відповідь від Бліргера. Не знав про це. Не буду більше рашити дезолятор на Ancient Apparition. <laughs> Ну, прикольно. Прикольно, ще одна така механіка. Не дуже багато тут обговорень, але більше жарти, та? А чи це також означає, що Сларк не отримує стак, якщо Shatter Enemy Сларка debuff with E? Surprisingly no, пише. Він потестив Сларка, SN Shift debuff shortly закінчиться перед смертю, але Сларк все одно отримує стак. Ну, я думаю, це тому, що він асист все одно отримує. Це, напевно, воно так працює. Shatter від АА, Ice Blast, спочатку повністю діспелить ціль смертельним діспелом, і потім намагається її вбити. От якось так це працює. Друзі, Dota дуже складна гра. От я, знаєте, я коли читаю ці механіки, я 20 років граю в Доту, і я завжди дивуюся. Напишіть, якщо у вас є якась найцікавіша, можливо, найтупіша, або якась історично така цікава механіка, напишіть в коментарях про неї, я почитаю, можливо, якісь, я не знаю. Але це, ну, просто от кожен день, от уявіть, ми знімаємо випуски щотижня з вами, та? Щотижня на Reddit з'являється щотижня просто безліч якихось тем з багами, з фішками, з взаємодіями. І ти на це дивишся, ну гра просто безкінечно цікава цим. От просто уявіть, скільки тут всього, що воно постійно отак от відбувається. Рухаємось далі. Juggernaut Omnislash не працює, якщо був скастований без БКБ в арені Марса з Victory Feast фасетом. Я про це казав весь турнір PGL Wallachia. Джагернаут проти Марса — це доволі популярний був matchup. Всі Марси, які брали проти Джаггера, знаючи, як воно працює, Victory Feast Facet — це святкування перемоги. Просто не працює Джагернаута в арені. Ну просто не працює за якоюсь незрозумілою логікою. Це не грань, яка забирає vision навіть. За якоюсь логікою з цією гранню просто не працює. І я вже скільки говорю, і скільки на Reddit про це говорять. І Майлі Сайрус, Бон Гріп 420, тільки що пост запостив 4 дні тому. Ну просто приберіть ці грані. Конкретно у Марса. Перепрацюйте їх, воно неадекватно. Це неправильно, так не має працювати. Давайте подивимось черговий кліп. Просто Джаггер кастує ультимейт в арені Марса, і він одразу припиняється. Ну, жодної логіки немає. Ну, жодної просто логіки немає в цьому. Це ніякого пояснення логічного немає. Це просто баг, і отут зараз йому просто накидають. Був мем 2 дні тому, як це часто трапляється. Да. Ну тут.
Omnislash stopped for no reason Mars. <laughs> Так, оце мем, до речі. <laughs> Да, тут показують просто найрозповсюдженіші теми на Reddit, власне, і от одна з них: Omnislash stopped for no reason Mars. Incredible. 347 titles, 347 correct guesses. Та, друзі, ну вже ми і у нас це було не раз в огляді Dota Reddit, і знову про це пишемо. На PGL Wallachia це трапилось. Мене одне питання основне: Valve, коли ви це, бляха, пофіксите? Ну це неадекватно. Тим паче Марс зараз ще й набрав популярність, завдячуючи PGL Wallachia. І Джагернаут зараз популярний герой. Це найбільш бісяча, найтупориліша інтеракція, яка існує. Перестаньте і пофіксіть це, please, це просто дістало. Або замініть ці фасети негайно на щось інше. Дякую, ваш гравець. Ну і останнє, як завжди, на сьогодні, і як зазвичай, це треба вгадати вам героя, шановні. Unranked Archon Edition. Це ранг Архон, тобто низький ранг. Гра в Unranked, але тим не менш. Спробуйте вгадати, хто це. Я даю вам 5 секунд і називаю правильну відповідь. 5, 4, 3, 2, 1. Я б ніколи в житті не здогадався, що це за герой, і мені здається, от найбільша ваша уява тут не спрацює. Найглибша ваша уява тут не спрацює і дасть збій. Це Dragon Knight, друзі. Скільки треба випити перед тим, як грати в доту, міцних алкогольних напоїв, щоб купити от таке на Dragon Knight? Не знаю. Відповідь пишіть в коментарях. Друзі, дякую вам ще раз. Ювілейний випуск завершено. Хай вам щастить, будьте здорові, тримайтеся. Всього вам найкращого, щоб вам все було добре. Па-па, побачимось за тиждень.